Всім доброго здоров'я, ви на каналі Авто Артіст. Бачили ми. Фордяка проявив свою неспроможність. Він, звісно, виїхав скрізь де надо, ну він для такого не готовий, він для такого не предназначався. Він показав себе не з дуже кращої сторони. Нам треба буде поїхати додому, узяти зелену липу, доробити її, зробити. Помінять, фордяку дома оставляємо, зелену липу забираємо прямо сюди, продовжуємо працювати. Зараз йдемо до нього, дивимося, що там з ним як. І починаємо.
Так, собираємося додому, треба її помити, вона грязнюща. Брав поля фордяка, ох і давав він жизні. Але ж я ж кажу, вигріб скрізь де треба. Тут, ну тут так, сліганця. Помить всередині, там все повимивати. І можна буде видвигатися додому. <coughs> Але фордяка молодець.
Так, додому я прибув, слава Богу. Що нам тепер треба? Тепер треба поміняти машини, взяти зелену липу, загнати в гараж фордяку і подивитися, що там з зеленою липою може не так. Це ми зараз, мабуть, цим і займемося. А тут же жопа. Світ я так толком і не зробив. Помпа потекла, проїхав на ній. Короче, зараз треба срочно-срочно десь її вести. Зараз поїду помпу куплю. І вечірком, може, договорюся, завезу, щоб бігом все поставили, щоб можна було на ній видвинутися. Липка буде работать. Так, помпу придбали. Фінхоль, фінхоль, фінволь. Есть помпа. Зараз поїду, може, щось зробимо, поставимо помпу і подивитися, задній же ж поворот не робить. Десь пропали щотки. В общем, поворотники теж щось не дуже хочуть робити, виділуються. В общем, хай подивляться мені до електрики, бистренько, вже самому нема чого виділуватися, гратися з ним, бо нема времени. Поїхали, зробили її фіть-фіть. Фордяку в гараж, липу на ход і вперед. Ой, щас. Помпу новеньку поставили. Перейшли до поворотів. Оце просто поворот не горів, а взяли, просвердлили дірку насквозь. І щось хочуть зробити. Сказали, що як дірку просверлить, лампочка загориться.
В боку желательно.
В боку. Ні, ну в принципі все ясно. Не горить лампочка, сверлиш дірку в машині, лампочка починає горіти. Все чітко, ясно і понятно. Головне дірку просто. Друга лампочка не горить. Що він робить? Диви. Ти подиви. Є дві дірки в машині мені просверлив. Хай Господь Бог милує. І сміється, довольний страшне. Там язички поотпадали. Куди лампочка притуляється. Просто дірку просверлили, до лампочки проводка припаяли, на ті провода все, все робить, все чітко.
Так, липка вже вдома обслужена, все, липка готова. Все поміняно, все, всі жидкості, масло, все чотенько в нас. Єдине, що треба страховку зробити, на ній нема страховки. Щось вона мені дуже дорого зараз обходиться. Ой, буду їхати по страховку. Так, зробив і страховочку, полетів. Бумажечка 2200, чиназіс, чікс і єсть. Оце ще одно тільки біда, що в мене отак розірваний техпаспорт на цю зелену липу. Ну, вроді я поліцію питав, наче можна на такому їздити. Ну, подивимося. Страховка є, техпаспорт є, але страшнувато. Ну, побачимо. Будемо надіятися. Так, все наче по техніці зробили, по документах зробили. Осталось що? Із фордяки поперекидати домкрати, ключі, все поперекидати в шістерку, в липу. І потихонечку, помаленечку комплектувати її. І закончить, і вже можна буде виїжджати. До цього і приступаємо. І так, що ми маємо? Компресор, шнурок, значок, кипорик мій, аптечка, ключі, домкрат, ключ хрестовий. Ну, документи, паспорт, це таке. Наче. Жидкостей трохи ще треба буде взяти. Масліцо ще з собою візьмемо. Це зараз все грузимо в багажник його. От так от якось усе гармонічно вложилося. Понабирав пустих каністрів, вони мені будуть надо. Все, по технічці вроді все. Липа готова. Є у мене ще ось кучка предохранителів. Сюди їх десь. Ось сюди. Ні, сюди. Та хай буде. Ні, не. Ось сюди їх десь, да. Ну і таке. Вроді б то ми до поїздки готові. 100 кілометрів должна взяти. Так, і віщички я вже собрав свої. Постільні одіяла, сумки, чемайдани. Все. Що в нам осталось? Ложку, миску, чашку, ножа. І в общем і целом можна виїжджати.
Що ти робиш?
Це хорошо.
Це що таке?
Це магістраль.
Яка? Ваша спортзал?
Нічого не було, все. Перестаю. Наконец-то мы ее добили. Так, ще не, подожди, подожди.
Подвоїли.
Сейчас, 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 сейчас.
Ні.
Насос же ж качає.
Ти карточку взяв?
Я карточку взяв.
Нічого не оставили.
Ні, тут я все Не нужно.
Салфетки.
Все, він стоїть до лучших времен. От і все. Поріг високий в гаражі. Сів на поріг. Вирвав, короче, всі магістралі.
Машина поїхала вперед, магістралі осталися на порозі, всі там зачепились. Охрененно просто. Фордяка не робочий. Але воно теж хорошо. Уже як геть гарно поламався, тоді геть гарно ми його і зробимо. Так, значить, добрався я до Корсуня. Непривично так в липі після Форда. Така вона інтересна. Повадки в неї і все. Але нічого, добрався потихеньку. Поселили мене, виділили мені будинок, і можна приступати до роботи.
Так непривично нею їхати, це страшне. Люфт руля страшенний. Ось що. Да, це, звісно, не фордяка. Але там, де я їздю, фордяка не годиться. А шістерочка липа, вона свою функцію виконує геть на раз, два, три. Ось о, приг-скок, приг-скок, і ніде не зачепилися. Молодчинка. Уху-ху! Трохи на піску занесло. Ох і кумедна машинка. От вам і Жигулі, от вам і не нужне. А прийшло время і пригодилося. По лісі вона вигрібає по піску, ще й резина лисувата. А щоб була нормальна резина. Да? Якраз то, що треба. Ниви в мене немає, щоб тут ганять. Ого, коліна топтали.
Якраз шестерочка, вона делає своє діло.
В общем, я собі працюю. Буду трошки щось підзнімати. На следующем тижні, в следующем відео, наверное, попробую якось об'яснити, як я тут опинився, що це воно за рокіровки. Ну, дивіться, слідіть. Може, буде щось інтересне. Обязательно розкажу. А поки всім до побачення.